На жаль, в Чернігівщині є загиблих, є поранені. На сьогоднішній день в Чернігові 34 родини втратили. Хтось втратив свого батька, хтось брата, хтось сина. І от сьогодні якраз проходить такий захід <clears throat> з родинами загиблими, називається «Родинне коло», да, Чернігівщини, що звозили з всіх регіонів, з усіх районів представників цих родин, для того, щоб показати всій країні, що тільки об'єднавши свої зусилля, ми зможемо перемогти любого ворога. Тобто ми повинні показати, що тільки згуртувавшись, тільки скоординувавши свої дії, ми можемо працювати, професійно, конструктивно працювати і здолати ті перешкоди, які на сьогоднішній день стоять перед українським суспільством. Звичайно, що в першу чергу це стосується війни. Тому, звичайно, перше, що говорять українці, це щоб на українській землі настав мир і спокій.